Який саме проект ви обрали для інвестиції?
Поляна Wol.Green.
Чому саме його?
Менеджери реально дуже круто спрацювали, тому що жодних зайвих запитань, жодного тиску. Ну, то, що не люблять зазвичай інвестори, коли там намагаються тобі щось там запропонувати, коли тобі не треба. Для мене була важлива простота. Простота не, не тільки в прийнятому мною рішенні, воно було прийнято, а в комунікації з забудовником. І ще важливо хочу зазначити, що я мав особисту розмову з власником будівельної компанії, це також вплинуло на остаточне рішення. Ну, і я вважаю, що компанія ще розвивається, ще достатньо невелика, але з великою перспективою. І головне, що вона виконує обіцянки.
Решил выбрать вариант более пассивный. Увидел поляну, вспомнил, что там есть вкусная водичка и полезная, и решил смотреть по доходности, э, и также изучал застройщика. Я увидел, что это региональный лидер, и у него нет просрочек по сдаче в эксплуатацию, и поэтому решил сделать выбор в пользу Поляны.
Вирішальним для мене було спілкування з Олександром. Фізично я не був в Поляні, але <laughs> коли я поспілкувався з Олександром, то я зрозумів, що це теж моє. Ну, він надихнув мене на це. Я також був дуже здивованим масштабом, скажімо так, спа-зони, яку якби планую зробити.
Угу.
Це вражає. То локація, проект, спа, все це поєднується в дуже привабливий формат.